Чи може хребець або декілька хребців зміститись?
Давайте більш докладніше розглянемо, які ж зв'язки стабілізують наш хребет.
Є таке поняття, як лістез. На знімках це вже четвертий та п'ятий хребці. Зміщення вперед, назад, вправо, вліво хребців призводить до порушення. Всі ці причини призводять до лістезів. Але ви повинні розуміти, що з перерахованих причин деякі потребують консервативного лікування, а деякі потребують оперативного. Давайте звернемо увагу на таблицю і глянемо ступені лістезу. Ну, якщо ви хочете їсти, а ви будете дихати, то ви цим не наїстеся. Як це все можна виправити? Доброго дня! Ви на каналі MedHelpUa, канал про медичну реабілітацію хворих захворювання опорно-рухового апарату і не лише. Сьогодні доволі таки цікава тема, тема, яка стосується, можливо, вас, ваших рідних, близьких, знайомих, друзів. В когось хоча б раз в житті було таке, що він казав, ось щось невдало підняв, у мене щось там випало, хребець кудись впав, випав, щось защемило, інше таке. Розглянемо сьогодні цю тему, буде дуже цікаво, не перемикайте. Так що ж в дійсності відбувається? Чи може хребець або декілька хребців куди-то зміститись, випасти, піти в інше місце? Що ж відбувається насправді? <clears throat> Насправді є таке поняття, як лістез. Це коли хребець або декілька хребців трішки починають змінювати своє положення, на відміну від фізіологічного. Лістез, зміщення може бути вперед, антилістез, зміщення може бути назад, ретролістез, та в лівий чи в правий бік, латеролістези. І запитаєте ви, чому ж це так важливо? Ну, змістився вправо, вліво, вперед, назад. Ну, яке це має відношення до нашого здоров'я? Щоб ви розуміли, наші хребці це є опорою, стовпом нашого організму. Всі органи та ткані, вони не плавають в воді, як в акваріумі. Вони підвішені на наш хребет, котрий складається з хребців.
По бокам хребців виходять корінці нервові. Всередині знаходиться спинний мозок. Зверніть увагу. І зміщення вперед, назад, вправо, вліво хребців призводить до порушення структур, котрі вони починають компримінувати, викликають компресію відповідних структур. Це корінці або судинні структури. Давайте звернемо увагу на таблицю і глянемо ступені лістезу. Зверніть увагу на перший малюнок. Це нормальне положення хребців. На цьому малюнку ми бачимо лістез вперед. Якщо він відбувається на двадцять п'ять відсотків, двадцять п'ять відсотків від чого? Зверніть увагу, це ми вимірюємо довжину сагітальну тіла хребця і відміряємо зміщення вперед, назад, вправо чи вліво співвідношення до площини цього хребця. Якщо йде зміщення від двадцяти до п'ятдесяти відсотків, це друга ступень. Якщо від п'ятдесяти до сімдесяти п'яти відсотків, це третя ступень. Четверта ступінь – це сімдесят п'ять відсотків та більше. Прошу вас звернути увагу на рентгенологічний знімок, де ми бачимо лістез четвертого поперекового хребця. Бачите, він, стрілочка тут така, вона вказує. Ретролістез. Зверніть увагу, ель п'ять, поперековий відділ, зміщення назад. Латеролістез. Зверніть увагу, в бік зміщується третій поперековий хребець, перше фото. І внизу фото ви бачите, як йде латеролістез з ротацією. На знімках це вже четвертий та п'ятий хребці. Причини лістезів: остеохондроз, остеопороз, компресійні переломи, спондильоз, пухлини хребетних структур, руйнування фіброзних кілець, травма зв'язкового апарату, генералізований артрит, слабкість хребта, яка має спадкове походження. Всі ці причини призводять до лістезів. Але ви повинні розуміти, що з перерахованих причин деякі потребують консервативного лікування, а деякі потребують оперативного. Ми розуміємо, що те, що стосується оперативного лікування, важкі форми, пошкодження, органічні травми, все інше, воно лікується нейрохірургами. Тому некоректно буде розмовляти стосовно консервативного лікування відповідних проблем. Що стосується консервативного лікування, то є причини, які призводять до цього, які ми перерахували вище. І давайте глянемо на відео, які органічні структури, точніше проблеми яких органічних структур, м'язів, зв'язок призводять до цих лістезів.
Давайте більш докладніше розглянемо, які ж зв'язки стабілізують наш хребет та наші хребці. Зверніть увагу, це лігаментум longitudinale anterius, передня повздовжна зв'язка. Вона тягнеться від, зверніть увагу, передньої поверхні хребтового стовпа від переднього горбка атланта. Ось. І тягнеться вона до тазової поверхні крижової кістки, де вплітається в окістя. Ось. Крижова кістка є кістя, йде вона аж до куприка. Така довга. Зверніть увагу жовтим кольором, трохи збільшимо, щоб було краще видно. Це задня повздовжня зв'язка. Лігаментум longitudinale posterius. Тягнеться вздовж всієї задньої поверхні тіл хребців всередині хребтового каналу від другого шийного хребця до крижового каналу. Ось вниз сюди. Вверху зв'язка продовжується в покривельну перетинку. Повздовжні зв'язки щільно зрощені з охрестям міжхребцевих дисків, проте пухло з окістям тіл хребців. Передня повздовжна зв'язка протидіє перерозгинанню хребтового стовпа, а задня повздовжна зв'язка надзвичайному великому згинанню хребтового стовпа. Надостьова зв'язка лігаментум супраспінале. Давайте її збільшимо, щоб краще було видно. Ось вона. Ось. Ось. Вона натягнена позаду верхівок остистих відростків усіх хребців, прикріплюючись до цих верхівок. У шийному відділі хребта зв'язка значно відступає назад від верхівок остистих відростків, формуючи каркову зв'язку.
Каркова зв'язка лігаментум нухи тягнеться від остистого відростка виступного сьомого шийного хребця до зовнішнього потиличного гребня. Ось. Давайте збільшимо. Ось вона, ця зв'язка. Доволі об'ємна. Каркова зв'язка добре розвинена у чотириногих тварин, в яких вона відіграє значну роль в утриманні голови. Давайте звернемо увагу на короткі зв'язки хребта. Перша з них – це лігаменті інтерспіналі. Зв'язують остисті відростки хребців. Вони з'єднуються спереду з жовтою зв'язкою, а позаду з надостьовою зв'язкою. Давайте збільшимо. Ось вони. Міжостьові. Надостьові, спереду буде жовта. Наступна коротка зв'язка жовта. Лігаментум флавум. З'єднує дуги хребців. Вона побудована переважно з еластичних волокон, які надають зв'язці жовтого кольору. Завдяки жовтій зв'язці зменшується навантаження на м'яз випрямляч хребта під час довгого статичного перебування тулуба людини, стоячи у зігнутому стані. Давайте трішки збільшимо і побачимо. Ось, зверніть увагу, де вона знаходиться. Наступна коротка зв'язка – це міжпоперечні зв'язки лігаменті інтертрансверзарія, що з'єднують поперечні відростки хребців. Ось вони. Зверніть увагу, поперечні відростки і зв'язки між ними. Ось вони. У шийному відділі ці зв'язки роздвоєні або можуть бути відсутні. Ось шийний відділ, зверніть увагу на зв'язки. Що хотілося би сказати про міжхребцевий симфіз та дуговітросткові суглоби? Це те, що вони малорухомі. Проте сумація незначних рухів між окремими хребцями дозволяє у всьому хребтовому стовпі виконувати рухи у доволі значному об'ємі. Загальний розмах рухів хребтового стовпа навколо вертикальної осі обертання дорівнює близько ста двадцяти градусів. Нахил вправо-вліво відведення переведення близько ста шістдесяти градусів. Нахил вперед-назад, згинання-розгинання близько двохсот.
Нахил тулуба супроводжується стисканням диска на боці нахилу, та обертання тулуба супроводжується скрученням диска. Найменша рухливість спостерігається у грудному відділі хребта, що пояснюється меншою товщиною міжхребцевих дисків у цьому відділі. Та також найменша рухливість пов'язана з ребрами, котрі, котрі е, зменшують об'єм рухів. Тривале статичне перебування у вертикальному положенні тулуба, сидячи та стоячи, супроводжується стисканням міжхребцевих дисків і зменшенням їхньої товщини, а також розмірів міжхребцевих отворів. Це призводить до стискання спинномозгових нервів, які проходять скрізь міжхребцеві отвори, прямуючи від спинного мозку до всіх внутрішніх органів, що є причиною багатьох захворювань. Довготривале стискання міжхребцевих дисків сприяння погіршенню об'єму речовин у них та у дуговітросткових суглобах. Тому зверніть увагу, це стосовно тих моментів, коли ми говоримо про те, що є елементи, котрі ми не можемо натренувати. І при порушенні відповідних функцій зв'язок це ми повинні компенсувати м'язами.
Які ж скарги турбують хворих при лістезі? Біль. Основна скарга, через яку пацієнти звертаються по допомогу. Біль найчастіше неспецифічна, без ірадіації, ниючого або тиснучого характеру. Для лістезів не характерна ірадіація болю в кінцівках чи його наростання протягом дня. Так, але хочу сказати, що це на початкових етапах, в подальшому біль може бути різного характеру. Посилення болю під час виконання фізичних навантажень або сидіння, тому що хворий часто знаходить специфічне положення, в якому біль зменшується. При лістезах попереку це найчастіше нахил тулуба вперед. Обмеження рухів тулубом. Найчастіше це посилення болю при нахилах тулуба вперед чи назад. Синдром вертебральної артерії. Це стосується шийного відділу. Біль голови, запаморочення, головокружіння. Дані симптоми виникають при зміщенні хребців шиї, що спричиняють притискання хребтової артерії, яка розміщується в поперекових відростках шийних хребців. Так, є велике різноманіття причин, які призводять до лістезів. Якщо ми заберемо звідси травматичного походження, остеопорози, метастазування пухлин та все інше і залишимо лише проблеми м'язово-зв'язкового апарату, то ви повинні розуміти, що більшість причин лістезів – це е, дуже поганий мишечний корсет та е, сидіння.
в офісах, а також професійні проблеми, пов'язані з довгим знаходженням в відповідних позах. Ну це ми розуміємо, що це професійно. Але в більшості випадках нестабільність лістези – це гіподинамія. І тому, коли ми говоримо про те, як це все можна виправити. Перший випадок сто відсотків, але він призводить до зменшення рухливості відповідного сегменту. Це коли нейрохірурги в критичних випадках, коли вже більше немає ніяких варіантів, вони фіксують це металевими елементами. Металоостеосинтез. Так, це сто відсотків буде фіксований хребець. Нікуди він більше не дінеться, так, але рухливості вже не буде в відповідному сегменті, тому що це не один, а мінімум три хребця фіксуються, а то і більше, і рухливості тут вже немає. Консервативне. Консервативне лікування – це лише вправи. Так, іншого нічого не придумали. Лише м'язовий корсет буде стабілізувати ваш хребет з усіма хребцями. Чи є таке поняття, що ви є така проблема, ви позаймалися деякий час і все. Ну, вилікувалися, як, наприклад, запалення легень, нирок. Ні, такого не буває. М'язовий корсет працює і підтримується дуже невеликий період часу. Чому? Тому що, на відміну від жирової тканини, м'язова тканина – це активний субстрат. Для його підтримання організму потрібно дуже багато енергії та дорогих матеріалів. Це амінокислоти, це білки, протеїни. Баласт, жирова тканина, вона не потребує нічого для свого підтримання. Це лише накопичення енергетичних запасів. Тому організму потрібно завжди мати зворотній зв'язок. Є м'язова тканина, ви тренуєте м'язи. Підсвідомість розуміє, що вам ці м'язи потрібні. І вона їх залишає. Якщо не буде зв'язку, то у вас буде ефект космонавтів. Немає тяжіння, немає навантаження на м'язи, і в космосі йде розсмоктування всіх тканин, м'язової тканини, сполучної, все інше. Тому, що вам не розказували, що є якісь там сакральні методи тренування, де ви потренуєтеся так інтенсивно, там місяць, два, півроку, а потім п'ять років нічого робити не будете. На жаль, такого немає. Ви повинні на м'язову тканину давати коротку, дозовану, цілеспрямовану тренувальну нагрузку навантаження. Тому що деякі люди кажуть, та я ж, що мені тренуватися, я ж десять тисяч шагів роблю за день. Ну є ж навантаження. Так, на ноги є, на спину ні. Розумієте? Тому якщо ви хочете їсти, а ви будете дихати, то ви цим не наїстеся. Те ж саме і з м'язами спини. Тому дбайте про своє здоров'я, вам всього найкращого. Ставте палець догори, дзінькайте по дзвіночку. До нових зустрічей, буде ще дуже багато цікавого. До побачення.